Українські страждання в єврокубках продовжуються. Сьогодні вже «Динамо» в Лізі Європи не змогло здолати Хоффенхайм. Поразка 2-0 і слабка гра від «Динамо». Щодо стартового складу, то логічною була поява Михайленка, адже треба було грати від оборони, і два номінальних опорники, Бражко та Михайленко, повинні були виконати це завдання. Шапаренко в такій формації повинен був грати вище. Після гри з Лацією «Динамо» очікувано грало від оборони в цьому матчі. Перші хвилини матчу вони сідали прям дуже низько. Лише один Ванат перебував високо та готовий був атакувати глибину, але передачі на нього не йшли зовсім. Тож, як «Динамо» захищався спочатку? «Динамо» було готово насичувати свій воротарський майданчик, тобто проти одного гравця Хоффенхайму ми бачимо двох гравців «Динамо». Але така гра звільняла простір на фланзі. І цей простір повинен був компенсувати хтось з гравців центру поля. Бачимо, що Бражко сконцентрований та сфокусований саме на центрі поля. І він доволі рідко компенсував простір. Він грав дуже прямолінійно в центрі. І це призводило до якихось певних проблем в обороні. Тому в даному епізоді Кабаєв вже біжить страхувати, Бражко грає в центрі і звільняється дуже багато простору. Таким чином Хоффенхайм спокійно міг виходити на ударні позиції та завдавати ударів. У цьому епізоді бачимо ситуацію 3 в 2 на фланзі і пасивність «Динамо». Бачимо, що у Дубінчака зараз є гравець, за яким він прикріплений, з яким він грає персонально. Але «Динамо», як і Шахтар, дуже боялися якось підійматися вище, пресингувати. Вони були сконцентровані лише на захисті. Бачимо, що три гравця Хоффенхайму розігрують спокійно двох гравців «Динамо» на фланзі. І Дубінчак тут не підіймається вище. Він грає низько та реактивно. По факту тут повинен Дубінчак висуватися, а Бражко йти страхувати його. І в цьому епізоді Дубінчак повинен був передати цього гравця, з яким він грає, Бражку. Але знову бачимо пасивність. Потім Бражко йде вже страхувати Дубінчака, але вже нижче в штрафному майданчику. І знову відкривається опорна зона, з якої потенційно можна завдавати ударів. І так буде майже весь матч. Взагалі провали в обороні «Динамо» сьогодні була буденна справа. Тут бачимо, що Бражко ніби повинен відповідати за цього гравця, але гравець Хоффенхайму спокійно отримав м'яч між лініями. Також бачимо, що Михавко грає персонально з гравцем, але після того, як гравець Хоффенхайму отримує м'яч між лініями, Михавко не розуміє, що йому робити. І він вже й не висувається вище. Взагалі така тенденція в цьому матчі, що раніше гравці «Динамо» висувалися вище, грали проактивно, а зараз вони Боялися це робити, в принципі, як і гравці Шахтаря. Але така пасивність дає змогу ще більше розвинути атаки гравців Хоффенхайму. І знову гравець Хоффенхайму на ударній позиції. А це лише 13-та хвилина матчу, а ми вже нарахували 3 такі епізоди. Після 20-ї хвилини матчу «Динамо» почало грати трохи вище. Вже і Бражко компенсував простір між центральними захисниками та фулбеками, а не тільки був сконцентрований на центрі поля. Але проблеми не зникають. Тут бачимо, що гравець Хоффенхайму на фланзі, три гравця «Динамо» поруч, лінія поля з одного боку, три гравці «Динамо» з іншого, але гравець спокійно віддає передачу. Цією передачею гравець Хоффенхайму спокійно відрізає гравців «Динамо» і знову вихід на ударну позицію. Ну, дивлячись на це, можна легко зрозуміти, що результат дуже закономірний. Допускатися так багато помилок та можливостей для Хоффенхайму не можна на такому високому рівні. І якщо при цьому би «Динамо» хоч щось створювало, то можна було списати би на це. Але в атаці «Динамо» було дуже прісне. Ну і взагалі гравці «Динамо» ударили лише 7 раз в сторону воріт Хоффенхайму і лише один раз у ствір. Проти 17 ударів Хоффенхайма у бік ворот «Динамо» та 6 яких були в ствір. І бачимо, з яких позицій била «Динамо». Це всі удари за меж штрафного. І дуже цікаво, що 3 удари завдав саме Бражко, опорний півзахисник. 2 Шапаренко. Ну окей, Шапаренко часто підключається до атак, але це також удари за меж штрафного. Як на мене, це дуже показово, коли твій опорник замість кращих опцій вибирає удар. А все дуже просто, бо кращих опцій не було на полі. І тому з цих 7 ударів «Динамо» повинно було забивати потенційно 0,25 голи. Саме так нарахувало XG. Ну, явно краще по кількості ударів, ніж Шахтар. Але треба працювати над якістю, бо бити можна і зі своєї половини поля, набивати статистику, але це ні на що не впливає. Ну і, звісно, характерною ознакою всіх українських клубів в Єврокубках є привози. І куди ж «Динамо» також без них? «Динамо» намагалося виходити в коротку середню передачу з-під пресингу, але було багато браку. А тепер щодо першого голу. В моменті з голом просто шикарне переведення на інший фланг і як багато простору у гравця Хоффенхайма. Там можна не один раз прийняти м'яч, а прийняти, понабивати і продовжити атаку. Ну і звісно прикро, що м'яч проходить спочатку поряд з Дубінчаком, потім з Михавко, і спокійно гравець Хоффенхайму розстрілює ворота Бущана.
Ну і в моменті з другим голом знову провалюється наша опорна зона. Стіночка від гравців Хоффенхайма і удар за меж штрафного майданчика. І 2-0. Після другого пропущеного голу Динамо очікувано пішло вище пресингувати та намагатися щось створити. Намагатися, але не створювати. А по-друге, в центрі поля стало набагато більше вільного простору. Тому Хоффенхайм дуже часто вибігав в контратаки, де була мінімум рівна кількість гравців Динамо та Хоффенхайма, а в деяких моментах навіть гравців Хоффенхайма було більше. Але, на щастя, тут гравці Динамо не пропустили гол. Отже, після двох турів у Лізі Європи Динамо займає другу позицію. Але є великий-великий нюанс. Другу позицію з кінця, з різницею мінус 5. Або, якщо говорити по-іншому, Динамо 35 з 36 команд. Проте, як на мене, суперники попереду не надто легші. Рома, Ференцварош, Вікторія Плзень, Реал Сосьєдад, Галатасарай та латвійський РФШ. Як на мене, Динамо десь набере 5-6 залікових пунктів в наступних матчах та посяде 26-27 місце в загальній турнірній таблиці. І нікуди не пройде. Тож пишіть у коментарях, скільки очок заробить Динамо у Лізі Європи та яку загальну позицію посяде у турнірній таблиці.